Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Олена Юрик. І за мить я розповім вам найважливіші новини дня. Сьогодні у випуску. На Теребовлянщині вбили молоду дівчину. У Тернополі обиратимуть підприємство, яке прибиратиме місто. Місцеві бюджети прийматимуть по-новому. У Тернополі молитимуться за мир. На Тернопільщині ще одне жорстоке вбивство. Цього разу жертвою стала 23-річна жителька села Деренівка Теребовлянського району. Невдовзі дівчині повинно було виповнитись 24. Вона працювала продавцем в овочевому кіоску у райцентрі. Там же знайшли її тіло.
Проживала разом з мамою і сестричкою молодшою. Працювала в кіоску. Сестричка працює медсестрою в Тернополі. Тато помер більше 10 років, десь біля 15 років тому. Мама виховувала їх обоє. Вона закінчила ПТУ, а потім вищий заклад. Працювала де могла. Гарна дівчинка, спокійна, мала хлопця, дружили 5 років, мали бути заручні.
Вбивцю правоохоронці ще не знайшли, та за їхньою інформацією злочин скоїв приблизно 30-річний чоловік середнього зросту, худорлявої статури з овальним худим обличчям. Ймовірний підозрюваний був одягнений у темну спортивну шапку, спортивну куртку з широкими світлими смугами вздовж рукавів та темні спортивні штани. Може пересуватися на таксі. Якщо комусь щось відомо, правоохоронці просять звертатись за номерами телефону, які ви зараз бачите на своїх екранах. У Тернополі невдовзі визначать тих, хто його прибиратиме. Черговий тендер на санітарне утримання міста управління житлово-комунального господарства оголосило ще у кінці минулого року. Свої пропозиції подали три підприємства.
Є лот 1 і лот 2. По лоту 1 це є санітарна очистка вулиць нашого міста, тротуарів нашого міста, скверів нашого міста і міжбудинкових проїздів нашого міста. По лоту 2 це є санітарна очистка прибережних смуг в нас є, зелених зон, які прилягають до доріг, ну і канави. Всі елементи, які прилягають до дороги, входять в лот 2.
16 січня в управлінні житлово-комунального господарства провели розкриття конкурсних пропозицій. Переможця торгів тендерний комітет визначатиме протягом 20 днів. Оцінюватимуть претендентів за низкою критеріїв.
У нас, як замовника санітарної очистки нашого міста, турбує в першу чергу це наявність нової техніки, цінова пропозиція, наявність відповідного досвіду роботи, наявність бази, ну і інші критерії, які згідно закону про державні закупівлі необхідно подати для розгляду пропозицій.
Місцеві бюджети прийматимуть по-новому. Мери міст Тернопільщини готуються до прийняття кошторисів на 2015-й. Основна проблема в тому, що за новим законом бюджети затверджуватимуть не так, як раніше.
Очільники міст Тернопільщини провели спільне засідання з представником обласної ради. Асоціація міст зібралася через прийняття Верховною Радою закону про бюджет. Згідно з ним, багато статей у місцевих кошторисах розподілятимуть не так, як у попередні роки. Добре це чи погано, міська влада зможе сказати вже наступного тижня.
Суттєво відрізняється від попередніх бюджетів, дуже багато повноважень, дуже багато функцій, дуже багато нових платежів з'являється. То, що ми бачимо сьогодні, картина поки що не найкраща. Але кожного дня, які з'являються нові цифри, і реально ми вийдемо на суботу вже більш-менш на чорновий варіант.
Однією зі змін у держбюджеті є зняття дотації містам на ремонт доріг. Тепер гроші на ці роботи виділятимуть виключно з місцевої казни.
Держава лишила за собою фінансування виключно загальноосвітніх шкіл і фінансування медицини в частині витрат на заробітну плату, енергоносії. Капітальні видатки дозволили фінансувати за рахунок міських бюджетів. Крім того, держава більше не буде фінансувати утримання дитячих садочків, закладів культури і спорту. Це від сьогодні виключно витрати міського бюджету.
Зараз міськрада спільно з податковою розраховує, які надходження може отримати у 2015 році. Бюджет Тернополя планують прийняти до 27 січня.
Люстрація торкнулася і тернопільських правоохоронців. У зв'язку із законом про очищення влади звільнили вже кількох міліціонерів. Та на цьому люстрація в органах МВС не закінчиться. Першу хвилю люстрації тернопільська міліція пережила. Під закон про звільнення потрапили кілька працівників органів внутрішніх справ. Та це ще не кінець. У березні-квітні правоохоронці очікують другу хвилю люстрації.
Заступник начальника управління, начальник кримінальної міліції був звільнений в зв'язку з законом про люстрацію. Також був звільнений заступник начальника слідчого управління. Я прізвище не буду називати, це є люди в списку, вони є. Хоча, на мою думку, то були професійні люди, які могли би ще працювати і працювати. Особливо заступник начальника слідчого управління, йому не хватило до пенсії зовсім чуть-чуть. Людина, яка пропрацювала при всіх режимах.
Змінилися із люстрацією і вимоги до працевлаштування в міліцію. Тепер при прийомі на роботу кандидатів перевіряють за новими критеріями.
Міліцію ми здійснюємо прийом виключно вже на підставі вимог закону про очищення влади. Проводяться відповідні спецперевірки осіб, які приймаються на роботу, перевіряється їхній професійний рівень таких людей, моральні їхні перевіряються сторони.
Крім люстрації, готові тернопільські правоохоронці і до анонсованих реформ. Кажуть, вже почали змінювати структуру деяких підрозділів.
В Державтоінспекції нагадують, оформити дорожню транспортну пригоду її учасники можуть і самостійно, за допомогою Європротоколу. Звісно, якщо дотримано низку вимог. Детальніше дивіться далі.
Оформити ДТП при відсутності потерпілих та за наявності страхових полісів водії можуть без залучення працівників ДАІ. Ще з 2011 року законодавство дозволяє учасникам аварій самостійно складати так звані європротоколи. Втім, водії, кажуть інспектори, користуються такою можливістю поки що не надто часто.
10 дорожньо-транспортних пригод сталося з матеріальними збитками. Я думаю, що 2-3 оформляються по європротоколу.
Європротоколи водії отримують у своїй страховій компанії при оформленні полісу. У випадку їх використання, каже Олег Турлай, зникає не лише потреба у виклику працівників ДАІ, а й можна уникнути адміністративної відповідальності та зекономити власний час. Втім, використовувати європротокол дозволено лише тоді, коли, окрім згаданих раніше, дотримано ще декілька вимог.
Перше питання – це водії дійшли спільної згоди, хто є винуватцем дорожньо-транспортної пригоди, хто є потерпілим. Друга основна причина – це водії, що той, що той, не мають бути в стані алкогольного, наркотичного або іншого сп'яніння, або під впливом якихось лікарських препаратів.
В інших випадках водії зобов'язані викликати працівників Державтоінспекції. Якщо ж все добре, можна приступати до заповнення протоколу. Це, запевняють страховики, не повинно нікого лякати, адже процедура зовсім не складна.
Колонку 1 або колонку 2, чи тут є по кольорах жовтий і голубий, це не має значення, яку сторону мають заповняти водії. Головне, щоб один водій почав зверху, колонка, наприклад, А, заповнив її до самого низу. Аналогічно другий водій. Європротокол, він є друга сторінка самокопіююча. Поки не буде всього заповненого, його розривати не можна. Тільки після повного заповнення.
Також учасникам аварії потрібно скласти схему ДТП, а місце події сфотографувати, хай навіть на мобільний телефон. Всю цю інформацію необхідно подати в страхову компанію винуватця не пізніше, як за 3 робочі дні. Втім, зазначає Євген Миц, розмір страхової виплати не перевищуватиме 25 тисяч гривень.
Днями тернополяни матимуть змогу випробувати два нещодавно придбаних тролейбуси. Один з них вже пройшов пробну експлуатацію, інший ще перевіряють. Після чого і поставлять на лінію. Як виглядає транспортне оновлення, вже бачили наші кореспонденти.
Нові тролейбуси і гармошки із Чехії можна буде побачити на вулицях міста вже цієї неділі. Наразі вони курсуватимуть по другому маршруту, згодом поперемінно і на інших з найбільшим пасажиропотоком.
Ці тролейбуси «Шкода», марки «Шкода 15Р» ми ставимо на маршрути, де більший пасажиропоток. Це перший, другий, 10-й, 11-й маршрут.
Вони поки що працюють на другому маршруті, тому що мають пройти пробну експлуатацію з пасажирами, а далі будемо їх міняти маршрутами. Перший, другий, 10-й, 11-й.
З технічної сторони, розповідає Наталія Балацька, ці тролейбуси зарекомендували себе позитивно. Саме цей чеський транспорт адаптований до наших умов, таким чином і проблем з ремонтом буде менше. Також вони є більшими, тому місця вистачить усім. Нагадаємо, за останні роки замінили вже 18 тролейбусів. У планах таку практику продовжити.
Розраховуємо, що протягом року робота по впровадженню екологічного транспорту буде тривати, оскільки цей транспорт є самий дешевий для тернополян, цей транспорт перевозить необмежену кількість пільговиків. Ну і це є реально екологічно чистий транспорт, який не шкодить навколишньому середовищу. Тому планується і будівництво нових ліній електропередач для тролейбусів, і придбання, знову ж таки, тролейбусів.
За словами мера, сьогодні новий тролейбус коштує більше 2,5 мільйонів гривень, а вживаний чеський з придбанням, розмитненням та доставкою обходиться місту до 400 тисяч гривень в залежності від курсу. Та й термін їх служби, каже Сергій Надал, не менший, ніж у нових.
Рибалок закликають бути обережнішими і не ризикувати, адже з підвищенням температури лід може бути недостатньо міцним. Тому рятувальники все ж радять тимчасово обмежити себе у зимовій риболовлі, а також у катанні на ковзанах. Далі дізнаєтеся більше.
Ото, отам тримаю, ото там за. Чекай, чекай. Отак, отак, о. А тепер беремо від того гачка сюди, от, можна зміряти. О. То є десь 16-18 сантиметрів.
Якщо такий от світлий лід, по ньому можна ходити, а вже як темний, тоді вже там нема що робити. Бо він може бути грубий, але можна й нирнути.
У рибалок, до того ж досвідчених, свої способи перевірки міцності криги. Чоловіки розповідають, не один рік займаються улюбленою справою, тому вже навчились визначати, чи витримає їх лід. Та рятувальники все ж закликають бути обережнішими і просять тимчасово обмежити себе у риболовлі, хоча б до настання сильніших морозів.
Безпечним рахується лід, якщо товщина його при мінусових температурах його товщина складає 5-7 см, це для однієї людини, 15 см – це для групи осіб, а для проведення масових заходів товщина леду повинна становити не менше 25 см. Лід на зовнішній огляд вважається безпечним, якщо він є прозорий і має забарвлення зеленкуватого чи блакитного кольору.
Не радять рятувальники також грати на льоду в хокей чи кататись на ковзанах. Розповідають, їм не раз доводилось витягувати людей з-під криги.
Рятувальний круг, який можна буде кинути, прив'язавши мотузку рятувальну до нього, кинути людині, яка провалилась. Також є в нас на автомобілі такий так званий кінець Олександрова.
Кидається потерпілому, ловиться і витягується потерпілий під льоду. У нас є спеціальні два гідротермічні костюми, які забезпечують рятувальників від переохолодження і намокання. І за допомогою тих гідротермічних костюмів катамарана прив'язується рятувальна мотузка, достаються до потерпілого, і другі рятувальники, які стоять на березі, витягують їх вже разом.
Якщо ж ви побачили, що людина провалилась під кригу, найперше подзвоніть у службу з надзвичайних ситуацій, а потім поповзки, широко розкинувши руки, наближайтесь до ополонки. Рятувальники радять не підходити надто близько, аби також не провалитись. Постраждалому варто подати палицю, мотузку, санчата або ж таке, за що б він міг ухопитись, а потім повільно витягувати його з води. Погода за вікном зовсім не січнева, тепло як навесні. Чи довго ніжитись тернополянам під променями зимового сонця? Дізнаєтесь із наступного сюжету.
Цьогорічний Йордан буде без морозу. Якщо субота 17 січня обійдеться без опадів, то напередодні Водохреща у Тернополі слід чекати дощу та ожеледі на дорогах.
Температури повітря нічні від 0 до 5 тепла, денні від 2 до 7 градусів тепла. В подальшому з понеділка ми прогнозуємо незначне коливання температурних показників, опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Температура повітря коливатиметься від незначного мінуса в нічні години, тобто це може бути від 0 до 5 градусів морозу, і в денні години від 0 до 5 градусів тепла.
Така погода не є типовою для Тернопільщини, каже Оксана Софінська, адже здавна січень у нас вважається найхолоднішим місяцем року. Проте й аномальною її не назвеш, адже підвищення середньодобової температури характерне для січня вже протягом кількох останніх років.
Сьогодні спостерігаємо середньодобову температуру повітря в межах 0 плюс 1, а при нормі вона повинна бути мінус 3, мінус 4 градуси. Тому як практично щодня середня добова температура повітря перевищує кліматичну норму на 4-6 градусів. Сказати, що це є типова погода для області, не можна, але знову ж таки говорити про аномальність також не приходиться, оскільки якщо аналізувати останні роки, останні спостереження, то власне цей період, початок січня, перша половина січня, достатньо часто буває в подібних показниках.
Попри те, що січень вважали найхолоднішим, рекордна температура нижче позначки 0 в нашій області зафіксована на початку лютого. Тому синоптики не виключають можливих морозів у 2015-му саме на початку останнього місяця зими.
У Тернополі молитимуться за мир. Об'єднатися і взяти участь у спільній ході проти тероризму тернополян закликає архієпископ і митрополит Василій Семенюк. Молитовний похід відбудеться у неділю, 18 січня. Стартує о 12 годині від архикатедрального собору в центрі міста. Завершиться хода за мир освяченням води на Тернопільському ставі. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Я ж бажаю вам мирного неба над головою. Бережіть себе.